Ми з року в рік збираємо валізу, що при народженні Господь порожню дав. На щастя чи на жаль, вона є безрозмірна, вміщає все, що там кладе душа. З цією сумкою збираємось додому. Життя – мандрівка, ми лише в гостях. Що наскладаємо, те все візьмем з собою. Від нас залежить, що вмістити там. В дитинстві там заледве дно закрите, бо там все просто, навіть сам Господь давав вказівку всім нам бути дітьми, а ми дорослими стаємо все одно. Наповнюючи день у день валізу любов'ю, добротою, співчуттям, а там, дивись, між ними раптом влізе непрощення, чи заздрість, чи обман. Непрощення саме не йде до сумки, воно образу тисне поміж всіх, а далі ненависть в словах чи лиш на думці лишає мало місця на спокій. І ворожнечу в торбу добавляє, туди вже не вмістити співчуття, а ненаситність милість притискає, валіза від жорстокості важка. З роками важко цей багаж тягнути, аж рани поробились на плечах. Ніхто не допоможе, бо, по суті, Господь усім свою валізу дав. Від тягара підкошуються ноги, все важче і важче до домівки йти. Нерідко сльози, так, бувають сльози від втоми, від безвиході, від тьми. З такою торбою все важче на коліна схилитись, щоб молитися в тиші. А як же віра, як же наша віра, вона мертвіє без хороших діл. То як же донести нелегку ношу до вічності, де Бог чекає нас? Щоб зберегти у сумці лиш хороше, погане викидаючи назад. Господь нам дав можливість для контролю, щоб митницю з валізою пройти. Проблема в тому, що самі з собою дивитися ми маємо сумки. Тут, на землі, ще ми є контролери і вправі перевірити багаж. Щоб далі йти до вічності нам легше, щоб тягарі не заважали нам. Ми не своїми власними очима проводимо рентген своїх речей. У нас є Біблія, інструкція правдива, яка підкаже, що у нас не те. Це Боже Слово дасть пряму вказівку, чого замало і чого нема, котре в нас зайве часто рве валізу, а що ще треба помістити там. Як добре, що в кінці ми можемо передивлятись міст, бо прийде час, ми прийдемо додому, і Бог про вихід нас оповістить. А на небесній митниці не нами контроль валіз проводити прийдеться. Там сам Господь подивиться уважно, від чого наша сумка майже рветься.
Він зважить все, що ми впродовж мандрівки свою валізу щільно накладали. Що переважить, що в нас буде більше, куди нас там, наліво чи направо. Там не підкупимо святого контролера, не випросимо шанс, зупинка перед вічністю кінцева, там вже запізно перевірити багаж. Цей, ве... Цей день ми ще з вами на кордоні, і митниця у кожного в руках. Давайте ми подивимося кожен, чи все є там і на своїх місцях. Бо з нас ніхто не знає достеменно, чи на наступний встигнемо контроль. А раптом завтра в рупорі кінцево. Ти вже дістався вічності, виходь.